Мало хто знає, що ще у 2017 році прийняті зміни до Цивільного кодексу України, які передбачають новий вид банківської послуги – відкриття рахунку умовного зберігання грошей або ескроу рахунку. Як це працює? Наприклад, покупець хоче придбати якийсь товар, але гроші потрібно сплатити наперед. З іншого боку, продавець хоче продати цей товар, але не впевнений, що коли він його привезе, покупець віддасть йому гроші. Саме для цього відкривається в банку ескроу рахунок. Покупець кладе туди гроші і надає банку завдання за настання обставин, тобто поставку товара, передати ці гроші продавцю. І при цьому покупець, коли поклав гроші до банку, вже не може їх зняти звідти, доки не дасть свою згоду бенефіціар, тобто в даному випадку продавець товару. Така схема розрахунку за товар або за квартиру, вона дуже приваблива, оскільки вона повністю безпечна. Навіть якщо у покупця є якісь проблеми інші, і на його гроші будуть накладені стягнення, то на гроші, які знаходяться на ескроу рахунку, стягнення не буде. І продавець зможе їх отримати за умови виконання всіх вимог, які були зазначені в договорі купівлі-продажу. Ми живемо у світі, де довіра – це головне. І інколи саме брак довіри не дає людям робити бізнес. Зараз це питання за допомогою законодавця і банківської системи України може бути вирішено. Не треба довіряти продавцю чи покупцю. Потрібно відкрити рахунок і провести цивілізовану операцію, яка повністю забезпечить безпеку ваших грошей і забезпечить належне виконання всіма учасниками цих угод своїх зобов'язань.